Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Вітаю, малята! Пропоную захоплюючу подорож з друзями Андрійком та Марійкою. Разом ми дізнаємось про поняття широкий та вузький, закріпимо те, що знаємо. Ну і яка ж подорож без знання правил дорожнього руху? Ну що ж, ходімо. Стійте, стійте, а куди це ви самі зібралися?
Нам дозволили батьки, ми йдемо до бабусі. Я, як старший брат, відповідаю за молодшу сестричку.
А правила дорожнього руху ти знаєш?
Так, і вчу цьому Марійку.
А про що не знаєте, розповім вам. Перед вами, діти, велика, широка проїжджа частина, по якій рухається транспорт. А її треба переходити де саме?
Знаю, по пішохідному переходу або зебрі. Та ще й на зелене світло світлофору.
Все правильно, рухайтесь, не поспішаючи. Ось ви і дістались вузької доріжки.
Так, це доріжка пішоходів. Або пішохідна доріжка, вона дійсно вузька.
А щоб дізнатися, яка широка, а яка вузька, ми вже знаємо це. Накладемо на широку вузьку, і видно, що велика дорога з світлофорами широка, а пішохідна доріжка або тротуар вузька.
А ще я помітив, що смужки пішохідного переходу вузькі, а дорога широка.
Давайте, друзі, разом з малятами роздивимось предмети побуту, які теж бувають широкі і вузькі, і пограємо в таку гру. Я почну, а ви продовжіть. Андрійко рухається по широкій доріжці, а Марійка по вузькій.
А тепер я, Андрійко, рухаюсь по вузькій доріжці.
А я Марійка по широкій доріжці. Так зручніше.
А тепер, малята, ви. Біля якого паркану стоїть Андрійко, а біля якого Марійка? Біля якої лави стоїть Марійка, а біля якої Андрійко? Подумайте і скажіть. А далі самі уважно спостерігайте, розглядайте і називайте вузький або широкий предмет.
А тепер відпочинемо і пограємо в гру. Світлофор. Коли з'являється червоне світло, мовчимо, стоїмо тихо. Жовте плескаємо в долоні. Зелене тупаємо ніжками. Один, два, три, гру почали.
Ми теж з вами грали, малята, а тепер вам розкажемо про світлофор. Світлофора є по три кругленьких ока. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай.
Світить жовтим – зачекай.
А червоним стій, не йди, щоб не сталося біди.
Марійка, Андрійко і ви, малята, придивіться до світлофору. Якої форми вічка? Так, круглої, пам'ятаєте? Схожий на геометричну фігуру? Круг, яка не має кутів і вміє котитися. Вгорі якого кольору круг? Посередині назвіть колір кругу. І внизу. Так, молодці. А тепер придивимось до знаку пішохідного переходу. Він квадратної форми, тобто схожий на геометричну фігуру. Квадрат. Молодці.
Вгорі знак пішохідного переходу.
А внизу геометрична фігура квадрат.
У квадрата багато кутів чотири і багато сторін чотири, і всі вони однакові. А тепер за знаком пішохідного переходу та зеленим світлом світлофору переходимо ще одну дорогу, і перед нами будиночок бабусі. Скільки будинків? Який він? Високий чи низький? Скільки дерев? Багато чи одне дерево? Доріжка вузька чи широка до будинку? А віконця, роздивіться, які вузькі, які широкі. Двері вузькі чи широкі? А якої форми віконце в дверях? Що знаходиться вгорі будинку, а що внизу? А ось і бабуся зустрічає милих онучат. Скільки всього людей? Багато. Можете порахувати. А скільки в руках у бабусі пирогів? Так, один. Але вона розріже його на шматки і вистачить всім, і Андрійкові, і Марійці, і вам, малята. Ви виконали всі завдання, познайомились з поняттями широкий та вузький. Повторили поняття один, багато, мало, великий, маленький, високий, низький, вгорі, внизу, а також геометричні фігури круг та квадрат.
І вчили, повторювали правила дорожнього руху. До нових захоплюючих зустрічей, маленькі друзі!